Джеку, прокидайся, ми маємо йти.
Ще п'ять хвилин.
Немає хвилини.
Добре, запускайте.
Якщо ти не в курсі, це спричиняє рак у лабораторних тварин.
Або жую гумку, або курю.
Усі ці діти ваші?
Мої від першої і третьої дружин. А це Деніс, донька Бабет від другого шлюбу. Вайлдер наш. Ми одне в одного четверті.
Життя прекрасне, Джеку. Та, сподіваюсь, триватиме вічно.
Може, комедійний серіал подивимось?
Ні.
Тепер це повітряно-токсичне явище.
До нас дим не дійде.
Нам доведеться поїхати з дому.
Звісно, ні.
Звідки ти знаєш?
Знаю і все.
А якщо це небезпечно?
Ситуація надзвичайна. Ми маємо чекати і налізти на рожа.
Вони проїжджають повз нас.
Взагалі-то це незаконно.
А вівці мають вії?
Спитай батька.
Ми пливемо боком.
Тату, вівці мають вії?
Невже ніхто не звертає уваги на те, що взагалі відбувається? Я б хотів мати змогу щось зробити і запобігти проблемі.
У світі є два типи людей: убивці і смертники. Більшість з нас смертники.
Зараз ми у безпеці. Поки діти тут, ми їм потрібні.
Але через якесь постійне передчуття великого лиха ми продовжуємо віднаходити надію.